Це сорок четвертий розмір. По п'ятдесят п'ять лір, але тут класні. Поясніть мені, чого от треба такі маленькі їх робити. Такі. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у торгівельному центрі Озділек. На канал Juliana Home я зняла магазини одягу. Зараз ми їдемо униз у KOÇTAŞ і фірменний їхній магазин. Ну, маркет теж познімаємо, подивимося, що тут є.
Є.
Озділек гіпермаркет. Тут часто бувають знижки, наприклад, на посуд, на термос.
Ось.
Будь ласка, Паша Бахче, дуже гарний посуд. Один купуєш, ще один іде у подарунок. Йде по акціям якісь продукти. Ясна справа, що воно змінюється, і сири, і м'ясо, і хліб. Хліб тридцять п'ять лір, а мамочка. Іграшки для дітей, вентилятори я бачу. Не мається на увазі, що лише продукти, тут все, що можна собі вигадати. Ви мене запитували про посуд. двадцять чотири найменування, тобто це можуть бути тарілки, може ще щось. шістсот п'ятдесят лір, тисячу лір. Ой, я не знаю, це щось мені взагалі не гарне. М-м, ні, кольори мені не подобаються. Друга кружка буде п'ятдесят відсотків знижки. А так вона коштує двадцять лір. А так буде десять. Ну, важка, дуже важка. Е, будь ласка, акція: одну купуєш, так, оцю пачку, і друга буде у подарунок. Одна коштує сто двадцять лір, сто двадцять дев'ять. п'ятдесят чотири. Ой, добре, що ми до підвищення цін купили такі гарні мені скляночки. Роза подарувала, щоб я купила. Скло в Паша Бахче реально дуже класне. У мене графіни є. Мені подобається. Зрозуміли, пательні, каструлі, м'ясо, сири. До речі, в них своя випічка, зараз підемо глянемо. Оливки сто вісімдесят, сто тридцять, шістдесят, шістдесят п'ять, сорок. Ну, це перець квашений, тахін п'ятдесят лір. Сири по сто сімдесят лір за кілограм, сто сорок, сто вісімдесят, двадцять лір.
Базлама.
Хліб. Хліб дев'яносто лір, в смислі? Може, щось я не так написала, не так, одинадцять, це нормально. Ну, більш-менш нормально, дев'яносто лір. Оце все вони випікають самі тут. Тірамісу тридцять п'ять лір, двісті лір.
Триліче за кілограм, я так зрозуміла. От така смакота по п'ятдесят п'ять лір. Але тут класні. Слухайте. Вау, тут дуже класні. Ну, це ж треба після посту приходити. Маленькі тортики двісті десять лір. Середні двісті п'ятдесят. Ні, це великі двісті п'ятдесят. Середні, правильно. А самі великі триста двадцять п'ять. І ось це вони самі роблять двісті лір. двісті пісочні. Домашня пахлава сто сімдесят лір. сто шістдесят п'ять з горіхами, з фісташками двісті дев'яносто п'ять. Це теж вони самі роблять. Хліб крутий. О, по двадцять п'ять лір хліб. Подивіться, вау. Я колись купувала в Мігросі з горіхами. Це просто, ну, неперевершено. Це, напевно, а, поача дев'ять лір. Все останнє. Дуже смачна тут випічка. Так, сто вісімдесят лір. Слухайте, я просто не знаю вже, скільки зараз що коштує. Може, це й недорого. Може, це й нормально. Отакі солодочки триста п'ятдесят, двісті. Ну, до речі, нормальна ціна. І такий хліб є. До речі, оцей смачний. Я колись брала, ну зараз він тридцять дві ліри, перепрошую. Фрукти, які хочете. Ой, кавун хочу, хочу кавун. Лісовий горіх. Великий. Мені здається, ну, тут рівень п'ятого Мігроса. Ясно, що повно всього йде на акціях. Діток можна залишити тут на час, коли батьки ходять, вибирають щось в магазині. KOÇTAŞ. Тут, ну, доволі такі великі. Оля каже, що вони тут пластикові меблі купили на балкон. Тут є і кондиціонери. Ну, наприклад, Беко двадцять чотири сімсот тисяч лір. десять, коротше, одинадцять тисяч лір. Нічого собі, десять тисяч. Бойлери. Тобто можна купити такі шохпени, але вони дуже швидко, ну, виходять зі строю, тисяча сімсот лір. Але, чесно кажучи, я зараз думаю, що такі було б вигідніше, тому що бойлер я дуже-дуже рідко вмикаю. чотири тисячі чотириста лір. Якщо велика сім'я, звичайно, беріть бойлер. Але на Анталію, ну, ви максимум його буде вмикати місяць, все, це максимум. Потім сонячні батареї. Батареї дві тисячі сто, двісті п'ятдесят, це як це? Це тисяча шістсот.
Для вазонів, будь ласка. Для сміття. Фарбу, до речі, Оля каже, що тут купувала, і я теж купувала тут фарбу для стін. Полички різні, меблі. Столи, наприклад, три чотириста, тисяча вісімсот, чотири тисячі сімсот – це і стіл, і стільці разом. Це розкладається стіл. Ось. Тобто це ціна йде за все разом. І от такі на кухню шість тисяч п'ятсот. Ой, це взагалі маленькі, подивіться, сім тисяч лір. Напевно, він дуже, ну, так широко відкривається, чи що? Що така ціна? Стільці дуже цікаві. Коли я, як сказати, собі підбирала меблі, такі ще не було. А зараз я дивлюся, прям мода на такі пішла. Ой, ці прикольні за шістсот лір оцей. Такі, щоб і під спину можна було поставити. Клас. І складається так круто. Ой, знаєте, меблі це взагалі можна окремо знімати. Поясніть мені, чого от треба такі маленькі їх робити, такі низькі. Кому? Ну, чому не можна під потолок зробити нормальну шафу? Ні. Оце, ну, це смішно. Тому я замовляла індивідуально. Тому що це комедія, а не прихожа. Зверху повно коробок вони потім кладуть. Ну, це не гарно. Так, окрема спальня. Теж воно коротюсіньке таке. Я розумію, якщо в китайських квартирах це нормально. Ну, турки не є маленькими, вони теж високі. Так, і тут, а, тут ліжка продаються. Матраси. От, будь ласка, п'ять п'ятсот двадцять. Тут ціна за все окремо йде. За сам матрас. Ну, наприклад, в мене в другій спальні лише матрас, в мене нема ліжка. Ну, нема в мене можливості. Я купила краще дуже класний матрас, на якому дуже зручно спати. Так, це, бачите, коробочки для взуття. От я дуже полюбляю такі магазини, мене треба виводити звідси, того, що ми тут завісли. Ого! Двері, будь ласка, які хочете, замовляйте. Мені свої треба здерти і просто пофарбувати, тому що оце те, що клеїться зверху, воно, воно відстає з часом. Ну, десять років будинку пройшло, в принципі, дякую, що і так протрималося, але воно не добре. Краще беріть пофарбовані і все. Різні крани, стиральні машини, сушилки. Я вам знімала окреме відео на Juliana Home, подивитись на ціни. Тут, можливо, буде дешевше. До речі, от розетки Оля тут купувала. Ну, виходить, що тут дешевше. І валізи тут продаються, серйозно. Ну, цього я не пам'ятаю. Ці всі, ну, коротше, все, що потрібно для дому, ви можете знайти у цьому магазині. В тому числі і квіти живі.
І на балкон, і на дачу все. Ви подивіться, де спить кіт. Це потрібно було зайти у торгівельний центр, спуститись на мінус перший поверх по драбині, розумієте? І тільки тоді от сюди залізти. Чудо, просто чудо. Ми зараз піднялись наверх і знову вирішили замовити з підем, тому що лише тут є з картоплею. Так, піст продовжується до дванадцятого липня, а Олечка взяла собі з курочкою. Олечка купила отаку смакоту Бургер Кінг. Це з вишнею всередині на рослинному маслі. Воно коштує сімнадцять лір. А якщо ви берете з морозивом, то це лише всього на три ліри дорожче. Я на наступний раз, коли закінчиться піст, теж візьму з морозивом. Але дуже довго чекати. Скільки ти чекала? п'ятнадцять хвилин. Я кажу, що в Макдональдсі було смачніше, але вони вже не роблять в Макдональдсі. Лише Бургер Кінг це робить. Непогано, смачно, дуже смачно. Є так, можна купальники глянути собі. Акер. Це сорок четвертий розмір, того що меншого не було, але мені так подобається, коли воно широке. І скільки коштує? Я забула. Три тисячі? Три тисячі, так. Мені здається, що це синтетика, але через те, що воно таке довге, то воно, ну, гарно. Тому що тут, тут кондиціонер. При, при сорока градусів я не знаю, як воно буде себе вести. Але так воно, так, нормально. Ви напишіть, будь ласка, яке вам більше сподобалось. Добренько?
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!